Всім привіт! Я біля своєї ласточки, 2 тижні я на ній не їздив. Хочу поїхати помити і завести, щоб вона проїхалася, щоб трошечки все змастилося. Бо так припала пилюкою, подивіться, як це я продаю. Дивіться, як пилюкою припала. Я не, напевно, не видно. Ні, не видно на білому. Коротше, зараз зроблю перший пуск за 2 тижні. Коротше, вся в пилюці. Ну, воно не показує, не видно. Чи може видно на відео? А видно, бачите, який скло. О, почекайте. Зараз, зараз, зараз. Відкрию капота. Опа, а ну зараз. О. Опа. Сьогодні ще подивимося, чи заведеться, бо акумулятор я то заряджав. Так. Накидуємо клему. О. Ласточку продаю. От, помив, все хорошо, але 2 тижні на ній не їздив. Старався раз в тиждень десь проїхатися з дітьми, а це не було часу, то думаю, хоч поїду і зараз помию. А ну що нам скаже перший пуск за 2 тижні? Так. Ну що, моя малишка, так, ручничок затягнемо. 2 тижні я без неї був. Так. Хлоп. Так. І. Та ви що, з пів цього. Є таке діло. Ну, зараз помию, покажу, яка помита моя гарненька. Так. Ну так, поганенька тут піна, шапки такої нема, не тримає так прямо аж як шапка, знаєте. От ну, зараз помию цю ласточку, подивимося, що з цього вийде. От. Бачите, ось така моя манюнька. Зараз її гарненько помиємо і покажу, що з цього вийшло. Ну, ось так виглядає вже помита, але результат мені не сильно сподобався. Я хоч два рази, один раз збивав, наносив піну, потім щіточкою розтирав, потім знову наносив піну, щіточку розтирав. Но треба ще мочалочкою, звісно, бо так на білому дуже видно, де, знаєте, де воно не взяло. Але так, ось така ласточка. Так, розкажу, є газ тут, два комплекта нової гуми. Ось така гума, протектор хороший. Ну, нова. Один комплект, один сезон від'їздив зимова і літня теж один сезон від'їздив. Ось таку я маю ласточку. Так, все. Всім тоді гарного дня, до побачення.